Привіт! Сьогодні були на рибалці на таких домашніх озерах. І я вам розкажу, які монтажі і в яких умовах будемо використовувати. Тобто це такий буде урок не урок, але рибка буде в кількості і можна буде наглядно подивитися, чому, де і на які приманки ловиться. Так, перше місце. Ну, от стали такий вихід, хтось почистив, щоб ловити. Ставлю тігру з довгим хвостом, лонгтейл називається, і 0,6 грама вольфрам. Спочатку хочу обловити ось зону біля тих камишиків, тобто така під ногами окуньків. Потім можна ставити вже 1-1,5 грама і кидати далі. Юра ж відразу поставив 1,5 і обловлює дальню дистанцію. Тут якби кожен як хоче.
При боковому вітрі ти перша взяти.
А чуйка якась є? Є? Моя тактика спрацювала краще. Окунь під берегом. Диви, як молоками плеще. Значить, ще не реститься. Або відійти не може. Так, і ось він, перший окуньок, маленький, ну але по суті це таке мікроозеро. Тут окунь в 100 грам це вже бонус. Але бували в мене грам 700. Так, ближе.
Тут, а там.
Ось тут я закинув під кущик і знов ще один зійшов.
Спробуємо.
Та що ж таке? Закинути ці 0,6 грама зараз вітер складно. І ще й все. Ні, не все. Щось, правда, якось легко рибалка почалась. Швидко знайшов місце, ключик. Тут можна було і мормишечку кидати маленьку. От зачепив, пошарудів цим камишом і все, покльовки зникли. Але, в принципі, можна пройти, тут зона є, де покидати.
Є. Я буду довбити отакими маленькими окунями.
Бачите, що
І слушай, такий маленький окунь 0,6 грама. І приманка там, ну, майже дюйм. Йому хоч би що. А, ну. Ми знайшли рибу.
Віталік.
Вона під ногами. Розкажи, що це таке?
Це 0,7 грам, вольфрам, плюс тіпсі 1,1 дюйм.
І тіпсін. Угу. У мене палка хоч від 0,5 до 3, але поки що шарнір, бо, по-перше, сьогодні вітер метрів 4-5 за секунду. Ну і по-друге, я не розраховував, що прям так в ногах зовсім буде риба. Але якщо мормишку я в'яжу, то в'яжу напряму, без застібки. Сьогодні ж, ну, в монтажі думаю змінювати. Тому от маленька застібка — це Kenshin 3.0. І не проблема, якщо зараз потестувати, буде різні монтажі показати. Я сюди якраз і кину. От пряма дистанція між камишиками. Є покльовка і сход. Не зажував. Що, є? Це прям поводив тебе?
Ну, поводи. Зажував нормально. Льовка гарно відчувається. Але вудочка жорстка, вона, звісно, не під це.
По-перше, треба розказати, з яким ми сьогодні вудилищем. В мене нанолонг від Crazy Fish і катушечка Shimano Complex 2500, шнурочок 0,2. Юра сьогодні взяв на тестування свій новий прутик, це Crazy Fish Orion. Що у нього? Від 0,5 до 5?
Довжина 7 футів і тест до 5 грам. Катушка Vanquish 2500S, але на ньому шпуля від стели.
Угу. І 0,3, напевно, шнурочок.
Да, і 0,3 шнур.
А сход. У приманочки довгий хвіст, а крючок в голові. І буває, рибка просто не заїдає і прокачується на хвостику.
0,7 грам кидає дуже добре. Отак от мені здається, на.
Угу. Видовбав.
А нарешті я хоч трохи відпочив по окуням, бо ця весна була складна. Майже ніде не клювали, прям біла риба, жерех є, а окунь таке. Так, ну в плані проводки, коли от такий активний кльов, то дуже заморачуватись не треба. Якось там його на дні шевелите, підривчик і пауза. Частіше на паузі бере. Зараз основна проблема — це нормально закинути з таким вітром, попасти між цими камишиками. Ще та пригода. В даному випадку приманку треба доводити аж до самих ніг, бо окунь може прямо навіть в цих камишах стояти. Що далі? Обловив я оцим монтажиком ділянку біля ніг. Десь ми рибку просто попугали, і далі треба ставити щось важче, щоб кинути на центр озера. В даному випадок, до речі, це монтаж шарнірний. Ну, бо джиголовок таких маленьких то вже мормишка, а мормишки 0,6 у мене, здається, нема. Ну, в даному випадку ще що зручно, що гачок можна нормально поставити, тобто приманка з таким довгим хвостиком.
І він, оце от, я вже розумію, чого, що я відчуваю, він дибає. Це heavy jig. Просто heavy jig. Для такого окуня. Треба, напевно, 0,7 грам ставити на оцей же, цю ж приманку, але 0,7 грам.
Ну да, щоб такому окуню було легше заїсти.
Так, я, напевно, так і буду робити.
І нема сенсу далеко кидати.
Да. Ну от 0,7 грам. Це вже, я так розумію, альфа-хижак. Или близько.
Та мають бути більші. Раніше ж були, ми ж їх відпускали.
Да.
Ну, який в тебе монтаж? Теж шарнір?
Да. Шарнір 0,75 грам і дюймовий твістер. І все.
Crazy Fish, напевно.
Да.
Щось сьогодні ти і з цим прутом мене рвеш.
Ну,
Я просто вожусь, напевно, багато з цією мормишкою. Треба менше паритись. Ось перейшов на новий монтаж, схожий на такий же, як у Юри, той же твістерочок 1-дюймовий, тільки 0,6 вольфрамчик.
Не знаю, може, це дуже елементарно, тому я не розказував, але, напевно, варто. Сам монтаж складається з розбірної чебурашки, гачечок і на ньому цей твістер. А гачок в мене 12-й. Здається, Гамакацу. Ось там були покльовки. Там і риба якась пригувала. Ну, як для 1 грама і поляріса нормально. Вся риба виходить, що в траві там стоїть. Мені здається, якщо ми знову повернемось на ту сторону, то <laughs> наловимо. Що він вийшов під вечір на центр. І на що в цей раз?
Гарна, гарна покльовка на номінал 1,6, 3 грами вольфрам.
На номінол?
Завтра я в цю куртку не покладу взагалі нічого.
Включав камеру, чуть не впустив трофей.
Да. Це здоровенний.
Окунь здоровенний.
Віталій уже. Ну, да. Ні, я не рибалка.
Ну от, два рази дзьобнув і залишив приманку. Є. Треба просто чекати, поки він заїсть. Ой, зійшов. Ну ладно. Ну, прикольно, що він так в берег підійшов.
Вискубав. Вискубав.
Навчився.
Віталій хоч
Так думаю, що я приїжджаю сюди, щоб в тебе повчитися. Ну, приманка номер один за сьогодні. Це ось Тігра Longtail, Sweet Baits. І, як я казав, той шарнірний монтажик, він там падає на дно, хвостик піднімається, воно як черв'ячок грає, і риба зазвичай тут заїдає його. Підсічку я майже не роблю, тому що він повільно його заїдає. Якщо відразу дьорнути, то просто з рота вирвеш і все. А зараз хочу поставити іншу приманку. Новий монтажик на сьогодні — це Nano Jig Rig. Jig Rig 0,45 вантажок. Прям чіпляю на застібку гачечок 12 розміру і щось схоже на Polaris з лапками. А через те, що ти навчився... Ти це бачив?
Да.
Окуні. З глузду з'їхали.
Я вообще равномеркою сейчас ловив.
Ну от равномірка.
Жесть.
<laughs> І слушай, він прям так атакує, що знаєш, наче я з води випригну, але я тебе зіжру. Слухай.
На рівномір.
Та просто рівномірка. Ну там, правда, 0,45 грамів. Слушай, мені прям сподобалось, як він вийшов. От, іще один. Щось йому в цій приманці чи проводці, не знаю, подобається. Що цікаво, окунь бере прямо на рівномірці. Тут і дно таке, що дуже зачеписте, і нема сенсу опускати. Та і на рівномірці прикольно ловити. Покльовка більш така активна.
І це мормишечка.
Ой! Була покльовка. І в мене.
І це мормишечка.
Третій вид монтажу мормишка, whitebait.
Да. І 0,35 грам.
Ну і теж спрут же справився нормально.
Да.
І окунь прикольний.
Ну, все знов, скажімо так, не по класиці, але як і минулий раз. З нано прикольно навіть таких окуньочків таскати. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюсь, вам було корисне і рекомендую подивитися ось це відео. І побачимось там.